Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3992-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 312 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 30, 31, 17, 39, 34. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8924 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 52, 22, 74, 61, 44, 63, 40, 54, 57, 34, 28, 53, 77, 24, 41, 32, 75, 10, 67, 3. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7777 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 8, 2, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 2, 2. Бережіть себе, все буде Україна!